Ну, я б не сказала, що ми дуже сильно втомилися. В загальному дорога не була тяжкою. Все пройшло досить добре, на мою думку. Трішки довго чекали на українсько-угорському кордоні, але все ж таки досить, досить добре ми доїхали і досить добре нас поселили. Тому я думаю, що все супер. Звичайно, що хвилювання є, і я думаю, це нормально. Ми всі знаємо, ми всі розуміємо, що це досить відповідальні ігри для нас. Ми всі мріємо попасти на чемпіонат світу. Але я б сказала, в більшості ми вже не можемо дочекатися, щоб вийти на площадку і щоб втілити цю мрію в реальність. Тому всі зараз дуже налаштовані, у всіх бойовий настрій, бойовий дух, і ми з нетерпінням чекаємо завтрашнього дня, щоб вийти на площадку і доказати, що ми заслуговуємо поїхати на чемпіонат світу. Нам дуже допоміг попередній збір, коли ми зіграли дружні ігри з Румунією. Ми багато зробили висновків для себе, і зараз на цьому зборі нам вже було трошки легше, тому що ми тільки повторили наші комбінації в нападі, в захисті, перехід, було набагато легше. І, в принципі, команда Македонії, вона не є простою командою, не варто там недооцінювати і казати, що там ми кращі, ми сильніші. Я б не сказала, що там буде дуже легко, буде дуже-дуже-дуже тяжко насправді, тому що все ж таки першу гру ми граємо тут, у них вдома, і ми бачили, що вони б'ються і борються до кінця. Тому матч буде дуже тяжкий для нас. Завжди хочеться кращого, але цей сезон видався для мене досить продуктивним. Я впевнено почуваюся на площадці, я досить багато граю у себе в клубі, тому, в принципі, я задоволена своєю формою, але, так як я сказала, хочеться все більшого і кращого. Я не пам'ятаю, коли я дебютувала. Я пам'ятаю, що це було з Ратнером, тренером ще. І пам'ятаю, що я була на чемпіонаті Європи в Дебрецені у 2014 році. І ті ігри, які я там грала, я пам'ятаю. Але перед тим кваліфікацію до чемпіонату Європи я також грала. Це завжди мандраж, завжди додаткова мотивація. І я постійно, коли приїжджаю після збірної, після зборів до себе в клуб, і я хочу ще більше тренуватися, бути ще кращою. Це така додаткова мотивація. І, в принципі, я бачу, ну, я розумію, що це всі бачать. Мій тренер також у клубі це бачить. Він постійно мені говорить, що я приїжджаю в ще кращій формі <laughs> після збірної, ніж я їду в збірну. <laughs> Ну, так, ну, піджартовуємо насправді, але дійсно це дуже-дуже мотивує. І я рада, що я тут, і я можу грати, можу представляти національну збірну України.